Доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan завжди з вами. Сьогодні також. Сьогодні ми маємо 7.07.2022 року, 134-й день війни. Працюємо, як завжди. І сьогодні ми хочемо вам запропонувати відео. Це заміна муфти втулки на блендері, погружний блендер SATORI SB-1220. Ну, так він виглядає. Хто свій впізнає, дивіться. От, зразу хочу зробити моментик в тому акцент такий, що в нас тут є муфта, яка йде значить, на моторний блок. І от у нас є насадки. І зверніть увагу, що в цьому випадку, в цьому блендері, скажімо, цьому виробнику, насадки, які йдуть от в блендерну ніжку і, наприклад, от сюди, от в цей редуктор, який йде на венчик, можливо, там ще щось є, у нас є саме це, то втулочки, які туди йдуть, вони різні. Тобто посадковий отвір скрізь іде різний. Тут він йде у нас з двома лисками, зараз ближче побачите, а тут він у нас йде на цьому редукторі, він йде з квадратом. Тому муфти, вони відрізняються і ззовні трошечки, ну і безумовно відрізняються всередині. Ось так виглядала стара муфта, да, зверніть увагу, і от так виглядає наша муфта. Тобто зазвичай все, що ми робимо, ми намагаємося його трошечки зробити, ну, наскільки можна, крепше, сильніше і більш довго витривале. Тобто, щоб муфти і втулки працювали більше, чим те, що робить завод. Ну, тим більше сказати з того, що взагалі придбати щось взамін в деяких приладах взамін старої практично неможливо. Тим більше зараз під час війни, ну, ми цим займаємося вже 7 років, тому і робимо ці речі. Тут, що хочу звернути увагу, що в нас от в самому блендеру тут є в нас вал, він йде з лискою. От зверніть увагу на всередині муфти, вона з лискою. І туди дійсно, щоб достати всередину туди, ну, якщо у вас вийде чітко направити, отак як в мене зараз, от я отак от я його направив, да? От вона попала мені на от пальцем я майже її застромив туди, але ж, ну, вона має сідати доволі плотно. Тому якщо ви навіть попали все правильно, все у вас зайшло, треба вам взяти от стару муфточку або якусь, можливо, там з дерева наставочку, можливо, щось з пластику інше. І просто направити і присадити муфтою старою, значить, трошечки ту, щоб вона сіла на місце.
Але ж обов'язково зверніть увагу, що у вас тут є регулятор. Якщо ви поставите на стіл, безумовно, ви можете його пошкодити. Цього робити не треба. Тому обов'язково взяти, наприклад, от на ногу, як я, наприклад, отак поставити це все, муфточку направити. Вона у вас, нова муфта у вас зайшла, вона туди вже вона своє направлення взяла, і вам треба трошечки ще, буквально трошечки присадити. Тобто ви маєте там зовсім не сильно в цьому випадку бити. Тому що буває, коли муфта сідає на шліцеву посадку, вал шліцами, тоді там дійсно треба сили трошечки і, так скажу, трошки потолочити. Да? Ну і теж таки з розумом, тому що можна так само зробити якусь шкоду. От, або самій муфті, або, можливо, навіть і всьому механізму. Тому як в цьому випадку, значить, у нас все нормально. А перевіряємо ми тільки таким чином, якщо ми беремо любу з насадок, я зараз візьму, от, наприклад, цю, да? Тут це у нас ще оригінальна стоїть втулочка. От, хоча ми вже зробили її заміну. От бачите, це одна у нас піде на ніжку. Зразу ще покажу вам, що да, в ніжці у нас є дві лиски, от ви бачите. А в цьому вінчику, скажімо, в цьому редукторі є квадрат. Я ще навіть вийму от так от, і покажу вам, що такий от квадратний посадочний такий вал стоїть. І якщо ви будете міняти, то ви обов'язково звертайте на це увагу. Тому що якщо ви там зламалось там, ви подумаєте, що у вас там, умовно скажіть, стоїть там квадрат чи там ще, от ви переплутаєте, і ви вже, відповідно, ви вже втулку не поставите. А якщо ставити так само втулку, от я її зараз направлю, от вона стала на дві лиски нам, ну і от так от плотненько вона туди, ну, пальцем просто я не можу її туди посадити як треба. Трошечки їй треба допомогти. Так само візьму стару муфту і трошечки я її присадю. А зрозуміти, чи я її просадив повністю, чи не повністю, все в нас чудово, чи не чудово, ми беремо що? І отако з'єднуємо. Якщо ми з'єднали, вона все защолкнулась, значить у нас все суперово. О, значить, оп, все зайшло. Значить, все чудово, більше нічого не йде, бити не треба, ні тут, ні тут, все в нас сіло на свої місця. Ще хочу звернути увагу на те, що коли після того, як ви покористувалися блендером, і там не будь-що, це буде ніжка, там, можливо, чи це був редуктор, скажімо, з венчиком, чи ще щось, не мийте його, будь ласка, не купайте його в посудомийній машині. Якщо ви хочете, щоб воно вам довго, довго тривало служило, тобто вам треба просто-напросто взяти її там легенький поток там теплої водички, промили все, щоб туди бажано вода всередину не затікала, тому що тут у нас є така стопорна шайба, яка Вона з чорного металу зазвичай, і він псується просто від вологи. І, можливо, бувають такі речі, коли просто ця шайба, вона або проскакує, вискакує, або просто ржавіє, і все, вона виходить з ладу, вона ламається, і у вас починається рухатись вал вверх, вниз. От зараз я його смикаю, бачите, тобто він практично не рухається. Маленький там люфт, зовсім маленький, допустимий. Якщо у вас вже цей ніж виходить отак високо, тобто зразу можу сказати, що люба заміна оцеї втулки, муфти, вона буде, ну, повністю не потрібна. Тому що вал буде пригати, відповідно, змінюватись відстань буде між втулкою і муфтою в процесі роботи, от вона буде вискакувати, заскакувати, буде стирати і там, і там, і ви будете тільки робити, займатися тим, що будете міняти, і толку з того не буде. Тобто, або ви якимось чином звертаєтесь до когось, я вам не підскажу навіть до кого, тому що ця робота така не дуже благодарна, скажімо так, і погратися з тим, щоб цю ножку зробити, ніжку, то, в принципі, ну, мало що з цього виходить. Іноді роблять люди. Ну, це вже таке діло. А можливо, прийдеться навіть просто її викинути і купити нову, хоча вона візуально, начебто, все буде і добре з нею. Тому, будь ласка, не мийте їх в посудомийних машинах. Ну от і все. Муфточку ми поміняли, втулочку ми поміняли. І, відповідно, якщо отут от трапиться так само необхідна заміна, ми беремо і от міняємо так само. Зазвичай вони от на квадрат, муфти і на лиски, вони так сідають плотненько, тому вам треба буде направити її так само, дати їй направлення, щоб вона чітко там по квадратику сіла. І тільки після того взяти, ну я зараз це не буду робити, тому що тут оригінальна вона, в принципі, непогана. От ми її залишимо. І після того, якщо вже направили, так само зробити треба якусь наставочку, щось поставити і отак от повільно її просто посадити на своє місце. Знов таки повільно. Ми ставимо оригінальну, перевіряємо ще її. От, бачите, все защелкнулося, все працює. От, виймається, стає на місце, все чудово. Тобі ж ми все зробили вірно. І ще ось зверніть увагу, будь ласка, що оцей редуктор, про який я вам казав, його так само бажано, ну не то, що бажано, необхідно в ніякому разі не мити його в посудомийній машині. От зараз я його кручу трохи, ви чуєте, там вже починає хтось пищати всередині. Це говорить про те, що там та змазка, яка там має бути, вона вже, ну, або зіпсувалася просто по своїй, скажімо, там, по своєму часу, або, можливо, просто дійсно її купали. Туди потрапила тепла вода, вимила ту змазку. Ну і ще трошки він попрацює, хоча працює він вже так туговастенько, скажімо, і пищить. Нам цього не потрібно, тому бажано в посудомийних машинах оці речі не мити.
На тому будьте здорові, до нових зустрічей, підписуйтесь на канал, дзвоніть дзвоник, якщо є потреба, заходьте до нас на сайт, в кінці відео в нас є назва нашого сайту, або просто дзвоніть до наших менеджерів по телефону і запитуйте те, що вам треба. Якщо як в цьому випадку чогось такого, що в нас ще немає, а вам треба, ви просто звертаєтесь, висилаєте нам свій виріб, і ми обов'язково робимо те, що вам буде потрібно. Будьте здорові, до нових зустрічей, слава Україні!